Дуже гарний Батаус, в гарному стані, максимально надійний, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, дивіться, яке грубе широке сідло. Має тут амортизатор під сідлом, щоб вам було дуже комфортно. Має амортизаційну вилку, має серворуль, щоб ви собі регулювали в дорозі нахил спини. Має Нексус сім, планетарну втулку, максимально надійну. Дивіться, защита, все захищено, ланцюг, все захищено. Резина у нас стоїть німецька, Швальба плюс марафон, алюмінієвий багажник. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят такого велосипедика. Крила добротні, німецькі стоять, повноцінні, щоб не бризкало нічого вам. Підніжка є. Бачите, комусь буде цікавий, пишіть, заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів, веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три на тест-драйв. В кого нема такої можливості, надіслимо новою поштою.